Спробую полірнути фари. Так, може, видно, лак потускнів. Тут ця не так сильно. Ця більше. Купив такий поліроль для фар. Фірму не буду показувати. Зараз спробую полірнути. Полірнув обидві фари. Права фара більше була помутнівша. Так добре, аж матова була. Ця поліроль для фар її не взяла. Потім взяв я така поліроль для кузова і полірнув її спочатку цим диском, губкою, і потім уже поліролью для фар. То результат став набагато кращий, майже ідеал. Ліва фара одразу від цієї поліролі для фар майже в ідеал вийшла, але вона менше була помутнівша. Результат добрий. Не так, щоб в ідеал, як після того, як реставрують, лаком заливають. Але думаю, що дуже добрий результат від поліровки.